До першого квітня державні діячі мали подати свої декларації про доходи та майно. Тож цей місяць – сезон викриттів. Як можна купити автомобіль за мільйон, не декларуючи заощаджень та заробивши за рік сто тисяч? Чому депутати бояться показати, в яких саме підприємствах заробили десятки мільйонів дивідендів? Та навіщо депутату брати ті декілька тисяч гривень на оренду житла з бюджету, якщо у самого справжній палац під Києвом? Спеціальний репортаж Сергія Андрушка.
На сайті Верховної Ради почали оприлюднювати декларації за минулий рік. Родина Юлії Тимошенко придбала нове авто Mercedes-Benz G L триста п'ятдесят дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Сьогодні його вартість сімдесят дві тисячі євро, приблизно один мільйон вісімсот тисяч гривень. Члени родини Тимошенко торік не заробили жодної гривні. Сама пані Тимошенко задекларувала понад півмільйона доходу, але чотириста вісімдесят п'ять тисяч з них не розшифровані. У декларації написано, це як інші види доходу. По декларації, ваша родина минулого року придбала Мерседес, але не заробила жодної копійки. Як це трапилося?
Що стосується машини, то придбав це чоловік для роботи. Ви знаєте, що мій чоловік веде, вірніше вів бізнес за межами України, але коли почалися репресії проти нашої родини, він вимушений був за невеликі гроші продати свій бізнес, і частину грошей він спрямував на купівлю машин.
Депутат Олег Ляшко торік заробив понад мільйон. Він продав авто Land Rover. Натомість у його родини з'явився позашляховик Mazda сі ікс п'ять. Така модель найдешевшої комплектації сьогодні коштує шістсот тисяч. Раніше пан Ляшко інформував, що гроші від продажу старого авто підуть на потреби АТО. Одне запитання, будь ласка. Скажіть, у вас мільйон, ви мільйон заробили минулого року?
Доброго дня, будь ласка, будь ласка. Так.
Звідки гроші?
Звідки гроші? Хотілося б, звісно, з тумбочки, <laughs> але, але немає такої тумбочки, ніхто не залишив. Е, зарплата і плюс машину продав.
А скажіть, ви купили нову машину? А...
Що?
Ви придбали нову машину, яка...
Я не придбавав ніякої нової машини.
Ваша родина, ваша родина придбала нову машину, але не заробила нічого за минулий рік.
Е, моя дружина, да. Я їй допоміг.
Але ж звідки ви дістали гроші?
Ну, подивіться мою декларацію.
Ну, ця машина коштує найдешевше шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
Задекларовані гроші. Неправда, вона коштує значно дешевше.
Скільки?
Я спитаю в Росіта, я вам обов'язково прикажу. Це не я купував, а вона купувала.
У родині народного депутата Олеся Довгого теж нове авто – Porsche Macan S. Олесь Довгий – екс-член молодої команди мера Києва Черновецького. Він одружений на доньці колишньої регіоналки Горіної. Раніше ми показували, що ця екс-депутатка досі користується службовою квартирою, яку отримала від Верховної Ради.
Вартість нової машини родини депутата Довгого сьогодні оцінюють в два мільйони вісімсот тисяч, дизельна версія. Торік пан Довгий офіційно заробив в тридцять разів менше – сімдесят чотири тисячі гривень. А члени його родини заробляли трохи більше однієї тисячі за місяць. Це депутат В'ячеслав Богуслаєв. До парламенту його підвозить білий «Мерседес». Ваша машина. На, вас, на своїй машині приїхали?
Нет. Нет, нет.
А?
Нет, у меня машины нет. Вообще.
Вообще нет машини? Депутат Василь Петьовка, у якого в декларації лише «Мерседес», приїхав на іншій машині, позашляховику «Тойота». Ви на власній машині приїхали?
Ні, орендований.
Орендована?
Так.
Але скільки платите за оренду?
Тисячу гривень.
В місяць чи в день?
Місяць.
Місяць.
Да. Можу і вам продавати. Хочете?
З уже оприлюднених декларацій видно, низка парламентарів отримали мільйонні прибутки у вигляді дивідендів або процентів від бізнесу. Утім, мало де зазначено, від яких саме компаній такий заробіток. Таким чином важко простежити, чи отримали ці компанії якісь преференції, пільги від держави. Наприклад, екс-голова адміністрації президента Януковича Сергій Льовочкін заробив на процентах десять мільйонів. Ігор Єремеєв, співвласник мережі автозаправок ВОГ, на дивідендах заробив двадцять чотири мільйони гривень. Назвіть компанії, в яких ви зберігаєте цінні папери на десять мільйонів гривень.
Ну, відверто кажучи, я всі компанії вам назвати не можу. По-перше, це є конфіденційна інформація, але тому що, ну, я маю право тримати в будь-якій, я є акціонером групи компанії «Континіум».
Чому конфіденційно? Ну, ви народний депутат. Якщо ви були приватною особою, ви могли б тримати. А так ми не знаємо, чи ви ухвалюєте закони на користь своїх компаній, чи ні.
Ні, ні, зараз. Ні. Дивіться, значить, є офіційна докум... є інформ... офіційна інформація, я з цього таємниці не роблю. Один з акціонерів групи компаній «Континіум». Да? Тобто на сьогоднішній день є всі компанії зареєстровані, там є показано, яка доля в яких компаніях у мене є, і тому ніякої проблеми з цього немає.
У екс-регіонала Валерія Писаренка у банках лежать шістдесят п'ять мільйонів гривень. чотири мільйони він заробив торік як дивіденди від бізнесу. Показово, як уникає відповіді пан Писаренко на питання назвати компанії, у яких він заробив ці дивіденди. Це перше спілкування. З приводу вашої декларації. Ви минулого року заробили, наприклад, сім мільйонів, з яких чотири на дивіденди проценти.
Ага. Ага. Да.
З яких компаній? Розкажіть, будь ласка.
А ви можете подивитись, вся інформація публічна.
Назвіть компанії, з яких ви заробили ці гроші.
Добре. Ви можете подивитись це на сайті.
Насправді, інформації про назви компаній в оприлюдненій декларації депутата Писаренка на сайті Верховної Ради немає. Згодом депутат Писаренко підійшов, пообіцяв розповісти про компанії після засідання Погоджувальної ради.
Я вас прошу, чтобы это был комментарий нормальный, давайте встретимся в кулуарах, я вам готов дать всю информацию.
Давайте, о котрій, о котрій же?
А теперь, а теперь подождите. Завтра с утра на пленарном заседании.
А вже наступного дня він просить надати письмовий запит.
Да.
Вже назвіть, будь ласка, компанії, акціями якими ви володієте.
Смотрите, компания одна.
Готов вам дать всю информацию по вашему запросу, точную, с раскладом э, всех корпоративных прав и всех доходов компании. Дайте ваш запрос, что конкретно интересует, дам ответ.
Зачем запрос, если я стою перед вами, как журналист, спрашиваю вас?
А я вам, а я вам дам ответ, потому что не хочу вам дать ту информацию, которая будет неточная.
Чергове був оприлюднений список народних депутатів, яким надають компенсації на оренду житла або винайм готельного номеру. Серед інших депутат Володимир Кацуба. Раніше програма «Схеми» показувала палац, який належить дружині цього депутата. Його збудували під Києвом. У декларації зазначено близько трьох тисяч квадратних метрів садово-дачного будиночка. Ось він. Ви о, отримали гроші за оренду службової квар- за оренду квартири від Верховної Ради, так?
Ну да, не отримав гроші. Я пользуюсь вообще гостиничним номером.
Ну, є список депутатів, де зазначено, що ви отримали кошти.
Ну, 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 не, не отримав я кошти, не отримав.
Тобто ви мешкаєте, мешкаєте в готелі «Київ», так?
Ви чуєте? Да, час от часу і мої, мої помічники теж.
В той самий час, відповідно до декларації, у вас є, у вашої родини є будинок три тисячі квадратних метрів.
Да. У родини, да, у родини, у родини.
Вашої дружини біля Києва.
Да, да, я, я з дружиною в розводі, в розлученні. Нема питань? Да, я мешкаю е, в гостиниці. І мої помічники теж. Що тут такого? А грошей ніякі не отримав.
Скажіть, а це палац біля Києва, це хто побудував? За чиї кошти?
Я не знаю, я не знаю. Я вам вже ответил на вопрос.
Це ваш палац?
Нет, це не мій палац.
Усі декларації народних депутатів мають бути оприлюднені до кінця цього місяця.